Якою є ситуація на українських фронтах? Просто зараз маємо змогу запитати нашого наступного гостя. До нас доєднався Василь Пехньо, військовий оглядач. Вітаємо вас у нашому етері.
Добрий день.
Добрий день, пане Василю. За даними Генштабу, на Покровському напрямку наші захисники минулої доби зупинили п'ятдесят сім штурмових і наступальних дій. Це найбільша кількість боєзіткнень серед усіх напрямків і не набагато менше двадцять два боєзіткнення і на сусідньому Новопавлівському напрямку. Тож давайте поговоримо про це більш детально, що там зараз відбувається, що відомо, наскільки важкі бої, яка тактика ворога, прошу.
Ну, власне, от ви цілком слушно назвали два найбільш активні напрямки, двадцять два плюс п'ятдесят сім, це виходить в сумі сімдесят дев'ять, тобто вісімдесят бойових зіткнень із ста вісімдесяти загалом відбувається зараз на Донецькому напрямку. Це, власне, теза відповідь, яку я вже намагаюся до українських медіа, коли комунікую, або будь-де інде в своїх блогах комунікую, намагаюся донести до широкого загалу, що основний напрямок удару противника і тиждень тому, і два тижні тому, і місяць тому була не Сумщина, не Запоріжжя, не де-інде інакше, окрім як Донбас. Донбас – це ціль номер один, де противник намагається пробиватися. Станом на сьогодні ми бачимо, що на Покровському напрямку, Покровсько-Мирноградському напрямку триває спроба противника охопити місто Покровськ такими флангами в районі Мирнограда, де вони раніше ще отримали перевагу, просунулися за трасу Покровськ-Мирноград-Костянтинівка, зараз вони намагаються наростити цю перевагу. І на півдні, в районі Котлярівки, де вони так само намагаються просунутися за межі Донецької області, вийти на Дніпропетровщину для того, щоб великим таким клешнею охоплення охопити, власне кажучи, місто Покровськ. До такого сценарію, щоб його охопити, ще, скажімо так, дуже далеко, тому що справедливості заради ми вже з вами добрячих місяців півтора говоримо про те, що противник є на кордонах Дніпропетровської області. От він от уже от, от там ще трошки кілька кілометрів, от і ще там триста метрів, і от він вже зараз майже на кордоні Дніпропетровської області, але далі не просувається. Тому я веду до того, що це не означає, що він цього не зробить, це не означає, що там охоплення Покровська в перспективі якійсь не відбудеться. Це означає лише те, що наші бійці роблять все можливе від себе залежне для того, щоб йому цього не давати робити. Ворог же, в свою чергу, навпаки, стрімко, всяко, як тільки може, суне. До речі, з метою виконання цієї задачі, яка буде мати інформаційний зиск для них, виходи за кордони Донецької області, вихід на Дніпропетровщину. І в цьому навіть інформаційному контексті тут є якась певна така, я би навіть це назвав, перевага для нас, якщо це взагалі коректно сказати, перевага. Тому що на виконання цієї задачі противник готовий класти, класти, класти і класти ще більше і більше і більше ресурсів. Фактично зараз, що на Донбасі, що на будь-якій іншій ділянці фронту, скажу об'єктивно, відбувається один і той самий сценарій. Відбувається розмін дуже помірних територій, кілометра, двох кілометрів, десяти кілометрів території на десятки тисяч життів російських окупантів. І це не просто слова. Це, це реально слова, підкріплені тим, що відбувається на фронті. Ви зараз будь-де зайшовши, ви бачите, як дрони убивають піхоту просто в нуль, вщент. На жаль, ця картинка, вона є тотожною для і з нашого боку, і проти нас. Тобто дрони зараз повністю змінили ситуацію на полі бою. І будьмо об'єктивні, якщо ми, якщо ми раніше орієнтувалися про ситуацію за допомогою карт типу Deep State або будь-яких інших осінтерських проєктів, зараз вони не відображають усього сценарію або усієї поточної ситуації того, як воно є. Тому що на карті, коли ти дивишся, все начебто чітко. Є червона зона, є біла зона, лінія розмежування, ось тут наш контакт з противником. Так зараз не є. Зараз є значно інакше. п'ять, десять, п'ятнадцять кілометрів з одного та з іншого боку – це така ж собі сіра зона, де працюють, оперують оператори Б П Л А з кожного боку, насправді. І це буде ставати тільки гірше, тому що це зараз є можливості так званої зеленки, коли зеленіє кущі, там якісь посадки, дерева, і є можливість укриватися від цих дронів, щоб є принаймні теоретична можливість, щоб вони тебе не помітили. А от коли наступить осінь, все буде голе. Все повністю буде голе, все буде а, як на долоні, і уявити, щоб в той період якісь відбувалися наступальні дії, от реально неможливо, тому що це просто геноцидальні втрати особового складу будуть за такого сценарію боїв. Саме тому, власне, зараз стоїть задача витримати ворожий шалений тиск до осені, для того, щоб от противник не зумів собі надміру багато територій зайняти в межах цього там очікуваного переговорного процесу, який не відбувається як так, фактично, що і не може відбуватися. Але зараз він повністю закритий, цей будь-який переговорний контактний процес з Росією. Не раніше, як на осінь, він може теоретично з'явитися якесь вікно можливостей, коли ми зрозуміємо, чи росіяни в ході літнього наступу якось протиснули нашу оборону і отримали собі додаткові карти, так як називає їх Трамп, чи навпаки ми отримали карти в руки, показавши, що російські імперські амбіції абсолютно є нездійсненними за нинішнього сценарію боїв, нинішнього архітектури боїв і нинішніх технологічних засобів, які просто знищують, уявіть, просто знищують піхотинця, неважливо, як він підготовлений. Немає можливості для укриття. Ну, тобто десь на якихось окремих осередках може бути успіх за рахунок концентрації, кращого управління і тому подібне, фортифікації тих же, але загалом воно просто знівельовує участь піхоти. Ти можеш бути рексом, але якщо тебе вистежать два-три дрони, вони тебе розірвуть на три шматки і більш ніхто тебе не збере. І росіяни готові класти ці всі жертви, поки що принаймні, але вони втрачають просто шаленим темпом. Нам треба розуміти, що наша армія знищує армію противника. Це головна задача – позбавляти її наступального потенціалу. Ось це, це зараз є видимою найголовнішою задачею того, що відбувається і на Донбасі, і на інших напрямках фронту.
Пане Василю, а що буде, якщо до осені наш противник а, оці цілі, які він перед собою поставив, він не досягне, наприклад, на Покровському напрямку, чи він буде продовжувати тут, чи він переметнеться на якийсь інший напрямок, перекине ці сили? Що буде тоді відбуватися? Чи можемо ми спрогнозувати це?
Дивіться, тут насправді це, це, це складно до прогнозу такі дії, тому що ворог, умовно кажучи, по Куп'янськ, наприклад, який так само є в цілях окупантів на цей рік. Щодо Куп'янська, ворог, напевно, вже раз, разів сім хотів його зайняти і проводив відповідні наступальні операції. Покровськ – та сама історія. Часів Яр, в якому, в межах якого половина Часового Яру за противником, але вони досі його не можуть зайняти, як і Торецьк, між іншим. Відповідно, виходячи з цього, ну, ми якби розуміємо, що подекуди плани або розуміння планів противника, воно впирається в те, що ці плани не зреалізовуються, рамки розтягуються. Я особисто очікую, що це, що це буде просто знищення ворожої піхоти в величезній кількості. Наші задачі на цьому всьому шляху – це головне правильна організація війська, правильне забезпечення війська, перехід на все більше і більше, скажімо так, на натівські стандарти в сенсі децентралізації рішень і управління ситуацією на полі бою. Я, може, так зараз дуже замислувато говорю, але якщо дуже коротко спробувати це все пояснити, нам потрібно впроваджувати найкращі тактики для того, щоб якомога ефективніше вбивати противника. Ну, от, от, от це те, що нам залишається робити. Нам треба впроваджувати ці тактики в сенсі боротьби з ворожими дронами, які кількісно зростають, але нам треба знайти якісні відповіді у сенсі виявлення цих дронів на кожному етапі їхнього польоту, щоб вони не зникали з наших радарів, автоматизація процесів передачі роботи по цих повітряних цілях на наші мобільні вогневі групи, збільшити кількість виробництва зенітних дронів, дронів-перехоплювачів, які би збивали ворожі дрони в свою чергу і робили би це переважно, намагалися робити це десь на нашому прикордоні, тобто тільки на вході в український повітряний простір, а в перспективі взагалі на території Росії. Отже, це те, що нам треба зробити. Воно нібито звучить просто, але ну, насправді це, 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 це дуже непрості процеси. Те саме стосується і нашого війська. Нам треба продовжувати перехід на корпусну систему з усіма найкращими практиками поєднання в межах корпусів тих, тих досвідів, які є у наших бойових бригадах, з покращенням управління, з підготовкою бійців, тому що насправді можна подумати, що наявність, так, от я так кажу зараз там, та, те, що ви бачите на мапі, воно не зовсім відповідає коректно дійсності, тому що дрони розмили, таку зробили велику сіру зону, буферну зону на передовій. Ну і типу все, а тоді піхоти не треба, нікого не треба, тільки дрони літають. Але щоб дрони навіть літали, треба розуміти, що людей треба значно більше для того, щоб фізично ними управляти. Нас має бути хтось, хто керує цими засобами, наземними роботизованими комплексами, дронами на фронті, щоб навіть нам підтримувати ось цю сіру буферну зону проти противника і не давати йому просуватися вглиб нашої території, потрібно більше людей. А з цим у нас зараз є величезна проблема, і це теж наше домашнє завдання що треба робити. Тому, в принципі, якщо прямо відповідати на ваше запитання, що буде, якщо росіяни не досягнуть якихось своїх задач, вони, я думаю, що вони будуть далі продовжувати сунути, поки вони можуть. А наша задача тільки покращуватися кількісно, зменшувати наші особисті втрати, тому що ми собі просто не можемо дозволяти далі розмінювати людей на людей. Ми маємо, ми максимум, що ми можемо собі дозволити, це розмінювати території на людей, але, але не людей. Люди – це наша найбільша цінність. І нам треба довести до, до ідеалу, скажімо так, це ставлення до людей, їхню підготовку, їхнє оснащення, управління ними, тому що від цього дуже багато чого залежить. Може, воно звучить зараз дуже пафосно, може, воно звучить зараз дуже загально, але, знаєте, от коли постійно з'являється запитання, а що буде, якщо росіяни там будуть мати п'ятсот шахедів на день, або, або що буде, якщо росіяни будуть мати тисячу шахедів на день, або що буде, якщо росіяни поставлять під ружьо один мільйон солдатів. А, чесно, якби не, не те, що нічого не буде, буде те саме, що і зараз. Питання просто те, що ми маємо шукати відповіді на ці їхні варіанти. Ми не звільнимо наші території прямо, прямо сьогодні. Нам треба зупиняти і знищувати армію противника. Ось це буде та сама задача, просто е, нам треба буде знаходити ефективні механізми, як з нею боротися. Для нас, насправді, або люди там, наприклад, запитують, а що буде, якщо Штати не передадуть якісь ракети, або що буде, якщо Штати е, відвернуть увагу на Близький Схід. Погано буде, важче буде, але в нас не буде ніякого і немає ніякого іншого виходу, окрім як продовжувати з ними е, вести бойові дії і е, виконувати модернізацію свою внутрішню. От це те, це те, що буде, якщо так вже прямо відповідати.
Якщо говорити про напрямок, який ще може бути знову ж таки новим для росіян, дуже багато зараз інформації з приводу того, що вони то зайшли, то не зайшли у Дніпропетровську область. Будь ласка, прокоментуйте, що там зараз відбувається, чому так багато інформації, що з них правда, що з них дезінформація. Прошу.
Це не є новий напрямок. Я, в принципі, з цього ми, власне, з вами і розпочали розмову, що це не є і не може бути новим напрямком, тому що а. Дніпропетровщина вже давним-давно в війні. Б. Те, що противник є на кордоні Дніпропетровської Донецької області, це факт. В. Чи важливо, чи він перетнув цю адміністративну межу, як то кажуть, цю ленточку, та абсолютно неважливо. Якщо його дрони долітають до межової умовної на Дніпропетровщину, то яке має значення, чи там є нога російського солдата в плані на адміністративній межі Дніпропетровщини? Тобто, ну, росіяни розглядають Західну Дніпропетровську область до Дніпропетровської області з точки зору того, аби просунутися далі і охопити з глибини, з тилу охопити Покровськ. Це їхня задача номер один. Хоча, як я вже сказав, вони кілька місяців вже тупчаться на межі Донецької та Дніпропетровської областей, намагаючись туди далі вглиб просунутися. Поки що їм це не вдається. Поки що нам вдається підтримувати той сталий темп знищення противника. Поки що, скажімо так, наша, наша оборона не, не, злама, не зламується проти противника. Як буде далі? Я думаю, що, скоріш за все, росіяни зайдуть на Дніпропетровщину. Я думаю, що вони, скоріш за все, далі будуть намагатися просунутися, тому що, ну, треба усвідомлювати. Розумієте, ми, ми не зможемо Ми не зможемо стримати все. От я зараз використаю пояснення. Я думаю, що воно буде чітке і зрозуміле. Це пояснення зі слів командира корпусу, другого корпусу Національної гвардії, полковника Оболенського, в його інтерв'ю свіжому, яке я всім рекомендую подивитися на Армії ТВ, вийшло це інтерв'ю. От він каже, задачка. Фактично, давайте спробуємо зрозуміти, що це така математична задачка. Поле. триста, там, чотириста, не знаю, кілометр нехай буде, два кілометри. От, окей, нехай буде два кілометри. Поле. Виринає на це поле двісті або сто росіян. От сто росіян, сто їхніх піхотинців іде. Е, яка може бути щільність наших, от, просто щоб люди собі зрозуміли, як це все відбувається. Е, хтось може сказати, так треба їх дронами знищити. Окей, два кілометри цього поля до цих ста росіян, які ідуть. Е, швидкість пересування людини е, в такому там повному спорядженні складає десь приблизно е, півтора-два кілометри на годину. Так, півтора-два кілометри десь на годину складає його швидкість пересування. Тобто, умовно кажучи, для того, щоб подолати ось цю там дистанцію поля, ну, таких кілометрових полів не буває, зазвичай це там кілометрів триста може бути. Окей, зрозумів, я всіх заплутав. А, дуже просто, ще раз спробую пояснити. А, виходить росіянин, висувається з якогось свого рубежа, де до нього два кілометри, але він має перетнути е, якусь ділянку відкритої, відкритого простору для того, щоб дійти і почати атакувати наші позиції. Це там триста-чотириста метрів, нехай він має перетнути. Е, Зі швидкістю пересування півтора-два кілометри на годину е, він цих триста-чотириста кілометрів зможе перетнути за там ідеальних умов за двадцять хвилин. От є двадцять хвилин відкритого простору, на якому наші оператори дронів мають нарізати цю ковбасу з російської піхоти, а їх є там сто піхотинців. На цій смузі в кілометр стоїть чотири наших екіпажі еф пі вішників, які можуть злетіти. Чотири – це, до речі, непоганий сценарій, якщо він так є. Поки один дрон злетів, долетів, уразив, вертає знову екіпаж, споряджає наступний дрон для того, щоб він злетів, це забирає час. Це десь близько десяти хвилин. Тобто за двадцять хвилин, поки росіяни йдуть, чотири екіпажі може зробити там, умовно, два-три вильоти. Відповідно, скільки він піхотинців противника зможе уразити? десять, п'ятнадцять, а їх іде сто. Тобто наша задача яка? О, е, от в цьому, власне, полягає весь цей процес. Чому люди питають, от, нас не вистачає дронів, нас не вистачає чого. Якби нас було сотня екіпажів, ну, то ми б могли б по кожному на противника направляти, але це нереально сотню екіпажів просто мати. Ну, це, це і нелогічно. Задача, яка зараз полягає? Зробити так, аби час реакції на противника був менший, час координації був менший, для того, щоб дрони літали не раз на десять хвилин, а раз на дві-три хвилини. Це потрібно задачу цю виконати. Потрібно справді, щоб більше дронів, потрібно більше навченості людей, тому що виконавець на фронті – це така ж сама людина, як і ми вчора в цивільному житті була журналістом, а сьогодні вона пройшла підготовку і стала дронарем, але в нього є різний досвід.
Різний досвід орієнтування на кризові ситуації, різний досвід на те, коли летить, стріляє навколо тебе, різний досвід на те, що він не помилиться. Це ми ще й робимо за умови того, що цей дрон, він не буде втрачений, його не погасять засоби РЕБу, він точно долетить туди до цілі, а він може помилитися. Всі ми можемо помилитися. І так і тут. Відповідно, от, от яка задачка постає. Тобто, коли росіяни наростили велику кількість піхоти, і вони нею сунуть, це означає, що за умов, коли не, не встигли знищити на відкритому просторі сто російських піхотинців, це означає, що тоді наші оператори Б П Л А в такій ситуації е, знищили частково, оцінили ситуацію і відступили. Тому що далі треба знову знищувати ті залишки піхоти, але вже більш безпечних рубежів, а не вступати в близький бій із цією піхотою противника. Тому ми будемо втрачати певні території, але ми будемо розмінювати їх на велику кількість осіб особового складу. Десь приблизно такий сценарій. Я навіть не збагнув, як ми як я, як я завів розмову зараз в таке пояснення з кордонів Дніпропетровської та Донецької областей. Напевно, щоб, щоб не те, щоб заспокоїти, але спробувати донести ту логіку, яка насправді зараз відбувається на фронті. Тобто немає значення, де вони є. На Дніпропетровщині, Донеччині, Харківщині, Сумщині, Чернігівщині чи Київщині. Факт того, що противника треба знищувати, не даючи йому, в принципі, в перспективі великих якихось досягнень, дати йому розуміння, що великих досягнень в нього тут бути не може. А далі буде далі.
Пане Василю, чи можемо ми говорити про фортифікації, тому що зараз дуже багато а, чуток і розмов про те, що, що відбувається, наприклад, на Сумському напрямку з фортифікаціями. А, чи можемо просити вашу думку, тому що Deep State прокоментувала цю історію і підтвердила, що там доволі, ну, скажімо так, не сильно ці укріплення, не сильно вони є. Що знаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка, тому що це важливо.
Дивіться, я чесно скажу, я би не хотів вдаватися в ці деталі, поясню логіку процесу, чому ні. З того, що я знаю, ну, давайте так, по-перше, фортифікації бувають різними. Вони бувають готовими до сучасної війни, а бувають не готовими до сучасної дронової війни. На Сумщині були точно фортифікації ще раніше готові, які готувалися в двадцять другому, двадцять третьому роках, які для сучасної дронової війни, вочевидь, по деяких позиціях не готові. Є лінія оборони, про вже коли противник почав свій рух на Сумщині, з того, що мені відомо, це вже там безпосередньо, якщо так говорити, прикордонна перша лінія смуги, смуга оборони, це населені пункти Хотінь, Писарівка, Юнаківка, до, до яких, власне, противник подекуди до Хотіні та Писарівки ще не дістався навіть, а до Юнаківки дістався і суттєво вже там гальмує. І ми реально бачимо гальмування на Сумському напрямку саме там. Тобто є рубежі, які можна було зробити, вочевидь, під умови сучасної війни, є рубежі, які, може, й можна було зробити, але мені про це невідомо. Суть полягає в тому, що насправді просто на цій темі дуже багато хайпу Окей, хайп, може, це погане слово в цій історії, але дуже багато маніпуляцій, тому що це дуже легко сказати, що, наприклад, там незабезпечені рубежі оборони, або дуже, дуже легко сказати, що П П О не збиває достатню кількість шахедів. Як так стається, що п'ятсот шахедів запускають, і їх всі не збивають? Дуже легко сказати, що ну а як це так, ми втрачаємо якісь кілометри території, чому у нас це, це ну, тобто тут якби є лінійні рішення. Це значить, що держава недостатньо дронів забезпечує. Саме тому я радше би волів залишити ці питання до відповідей компетентних осіб на це, тому що я не хочу просто впадати в це там суспільне море обговорення інформаційних маніпуляцій на тему фортифікації. Тому що завершу відповідь тим, що зрозумійте правильно процеси. Якщо нам от останній своїх публічних виступах секретар Комітету з безпеки, оборони та розвідки, глибоко шанована мною людина Роман Костенко каже, що я не знаю, що відбувається в, на Сумщині з фортифікаціями, нам не доповідають, умовно кажучи, військове командування, ми не маємо діалогу, то скажіть мені, будь ласка, як люди, які впевнено говорять про те, що вони там є або що їх там немає, можуть знати, якщо головний комітет парламенту, йому про це до кінця не зрозуміла ситуація.
Останнє питання, яке хочеться вам задати з приводу того, що відбувається, хочеться, щоб ви прокоментували також дуже гарячий напрямок Північно-Слобожанський і Курський. Що там відбувається, що відомо в цілому. Прошу, чи можемо говорити про це? Будь ласка, ваш коментар.
Ну, це, власне, якраз таки про питання фортифікації, того, того, що я і сказав. Точно лінія оборони, яка дозволяє стримувати противника, вона існує на межі населених пунктів Хотінь, Писарівка, Юнаківка. Ми бачимо, що ворог з цих трьох названих пунктів, ну, далі ця лінія там продовжується до умовно Миропілля. Ми розуміємо, що ворог зумів на цій лінії нав'язати виключно за Юнаківку наразі бої, і в межах неї тривають, тривають ці бої з контрштурмовими діями. Десь приблизно п'ятдесят на п'ятдесят зараз контроль за Юнаківкою. В Насправді ми можемо з вами зараз говорити, а до вечора ця ситуація зміниться там, чи, чи до ранку завтрашнього дня ситуація може змінитися як в кращу, так і в гіршу сторону. Тобто ситуація на Сумщині доволі таки динамічна, але по більшості напрямків ми бачимо суттєве гальмування військ противника. За останній тиждень відбулися туди додаткові перенаправлення резервів, про що нам відомо, зокрема від руху, руху нашого опору Центр вивчення окупації повідомляв про те, що переміщення ворожої техніки відбувалося з Херсонського на Курський напрямок. А, тобто росіяни посилюють цей тиск для того, щоб підтримувати сталість цього наступу. Але станом на зараз, ми вже за останні два тижні, ну, для тих, хто там, не знаю, хоче перевірити мої слова, відкрити карту Deep State, подивіться за два тижні, як змінювалася там лінія фронту, вона фактично суттєво там не просувається, не рухається. Тобто зараз там нав'язуються і контрштурмові дії наших штурмових полків на півночі Сумщини, так само, як і, як і відбувається гальмування на відповідних рубежах, де, де це, скажімо так, максимально доречно можна зробити. Зокрема, я зараз маю на увазі населений пункт Юнаківка.
Тому ситуація, попри те, що ворог продовжує тиснути, вона насправді зараз на фронті є одна з найскладніших за останні півтора року, тому що ворог тисне по багатьох напрямках. Це не лише Сумщина або Північно-Слобожанський напрямок, який його зараз називає Генштаб. Це і Харківщина, це район Дворічної Куп'янська, це район Лиманського напрямку, це бік Борової, це Сіверський фронт, це Костянтинівка, в межах якої Часів Яр, Торецьк і, і інші напрямки тиску на Костянтинівку. Це Покровськ, це Новопавлівський напрямок, це Малинівка, тобто Гуляйпільське спрямування. Тобто ворог всюди, всюди намагається тиснути, так ще й до цього всього він нав'язує свої, скажімо так, психологічні атаки за рахунок глибинних терористичних атак дронами і ракетами, що ми зараз переживаємо у Києві, наприклад, сьогодні день жалоби, день трауру за вчорашніми жертвами, які загинули внаслідок обстрілу. Все це підкріплюється невизначеною міжнародно-політично-дипломатичною обстановкою, яка так само тисне на українців і має розм'якшити наша, нашу ментальність. Тому от, от в тому насамперед, най, напевно, одна з найскладніших ситуацій за останні півтора-два роки. Але я маю велику, не просто надію, а велику переконаність в тому, що, ну, мені чомусь так здається, з огляду на певні знання, що нам вдасться там на по більшості напрямків втриматися. Хоча, я повторюся і цим завершу, деякі втрати територій, на жаль, відбудуться. Деякі просування противника, на жаль, відбудуться. Головне у цьому процесі, наполягатиму, знищувати армію і її потенціал противника. Ось так.
Що ж, ми вам дуже вдячні за те, що ви доєдналися до нашого етеру і поговорили з нами, прояснили, дали відповіді на наші питання.
Дякую.
Пан Василь Пехньо, військовий оглядач, був з нами на прямому включенні. Що ж, щиро дякуємо вам і прощаємося з вами.
До побачення.
До побачення.